Медаллю за бойову звитягу. Молодший сержант Винник Богдан Ярославович.
Нещодавно було нагороджено військових, які вже як рік боронять спокій Прикарпаття від повітряних атак ворога. Командир батальйону Олександр Івашина розповідає за вклад волонтерів та небайдужих людей у створення батальйону. Також пригадав результат роботи, а це збиті герані і шахеди.
На протязі року, завдяки зусиллям керівництва області, дуже, дуже ну, великої кількості волонтерів було сформовано батальйон, сформовано в дуже якісному стані, який вже на протязі року має результати по збиттю повітряного противника, а саме герані, шахед, ударні Б П Л А, які, на жаль, противник намагається знищити об'єкти критичної інфраструктури. Результати показав батальйон, особовий склад з кращої сторони. На річницю створення батальйону противник намагався нанести удар, і було вночі, близько четвертої години, подарунок, скажімо так, на річницю збито шахед, яким намагались уразити об'єкт критичної інфраструктури.
Командир продовжує розповідати про військовослужбовців та їхню підготовку, особливо завдячує у підтримці місцевим громадам.
Хлопці займаються по шість-вісім годин на тренажерах щоденно. Також дякувати, скажімо, місцевим, місцевим громадам, які допомагають ремонтувати техніку. Комунальна експлуатаційна частина забезпечує життєдіяльність. Дуже хоч, хотілося б подякувати керівництву Надвірнянського району, який забезпечує безпосередньо існування військової частини. Що стосується від нас, заходи бойової підготовки будуть продовжуватися, і виконання покладених завдань на особовий склад, на керівництво батальйону, на мене особисто буде виконано з максимальними зусиллями.
Т В О начальника Івано-Франківського О Т Ц К та С П Василь Масьовський розповідає за процес відбору військовослужбовців саме на службу у зенітно-кулеметний батальйон. Виокремлює, що основна задача військових – оберігати спокій регіону.
Особовий склад територіальних центрів комплектування всіх районів та відділів відбирає кращих військовозобов'язаних для комплектування саме цього батальйону. В цьому батальйоні дуже велика кількість військовослужбовців, які приймали безпосередню участь в захисті, в захисті нашої держави. Тому вони проходять службу і виконують ті задачі, які зараз перед ними поставлені. А це основне, основна їхня задача – це оберігати спокій нашого регіону.
Начмед Івано-Франківського зенітно-кулеметного батальйону Володимир Кривенко розповідає, як за роки змінилася служба. З розмови стає зрозуміло, що він радий за вдало зроблену потужну медичну службу.
Сюди на службу я прийшов в грудні минулого року. На той момент я три роки як був начмедом сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
І саме цей досвід, який я здобув там, пригодився мені тут. Порівняно з службою, яка була, це лайтова служба. Але я дуже радий, що зміг налагодити фактично з нуля медичну службу. Дякую командиру, який завжди сприяв е, у всьому. Дякую спонсорам, дякую обласній адміністрації, центру комплектування обласному, що ми разом спільно дійсно зробили потужну медичну службу в нашому зенітно-кулеметному батальйоні. Звичайно, що і це потрібно, це є свято, воно має бути святковий настрій, відповідно, концерт його дає нам. Війна війною, але треба вміти знайти час для такого.
На заході священнослужителі звернулися до військових, пригадавши слова Біблії, звернулися молитвами до Бога.
Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за вас. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його, перемогою над ворогом увінчай українське військо.
Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубився, звесели кожного зраненого серця.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віталій Ільчишин виступив перед воїнами. Пригадуючи початки створення батальйону, звернув увагу, що, незважаючи на короткі терміни, спільна праця та єдність дала свої результати.
Ми всі разом, ми, ми всі разом це зробили. Я хочу подякувати, включилась вся область, включили всі громади, включили всі голови адміністрації, волонтери. І ми на кінець року все ж таки сформували цей батальйон. Ми передали п'ятдесят чотири пікапи, ми, ми придбали багато-багато цінного майна, на, кажу, на десятки мільйонів, не хочу озвучувати суму. Окремі слова вдячності – це голові Надвірнянської громади, який направду багато робить для військових. І найбільше військових формувань було все ж таки сформовано на території Надвірнянщини. Тут була ще й окремо сформована сорок друга механізована бригада.
Отож, бо нам вдалося це зробити, і на сьогоднішній день ми маємо один з найкращих батальйонів в Україні, зенітно-кулеметних батальйонів в Україні.
В області стало спокійніше. Такі слова чули військові від голови Надвірнянської ер ве а Петра Хмельовського. Він та керівники держструктур та органів влади також виступили перед захисниками.
Початок зенітно-кулеметного батальйону стартує тоді, коли мене призначили начальником штабу і прийшла прийшло бойове розпорядження, і було розпорядження про те, що ми повинні охороняти область. Область охороняли з допомогою територіальної оборони за, за рахунок підрозділів, які, і розрахунків, які були з Запорізької області нам передані, і також із сусідніх областей. Зрозуміло, що розуміння, е, озброєння або навіть, ну як би говорити, поняття, як це робити, не було. Але, але це був старт того, що ми маємо зараз.
Незважаючи на молодий вік, ваш батальйон вже має славну бойову історію. Здобутий величезний досвід дає вам змогу гідно виконувати поставлені завдання. Вдячні кожному з вас за особисту мужність і самовідданість, незламність духу. Мужність, честь, сила і відвага – це ті слова, які характеризують кожного з вас сьогодні. Спокій наших домівок, чисте небо над нами, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках.
Я в першу чергу хочу подякувати Олександру Миколайовичу. З перших днів підхід, ефективні управлінські рішення і саме головне командний дух, який був присутній на всіх нарадах, на всіх формуваннях. Надвірнянщина завжди славилась командним духом. Ми впевнені, ми знаємо, ми переконані, що й надалі будемо підтримати військові частини, які сьогодні виконують бойове завдання, які змінили Пе Пе Де, бо наш обов'язок – довгоочікуваний мир. З річницею, здоров'я, терпіння, наполегливості і швидкого повернення до рідної домівки. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Бойовий пілот Юрій також розповів на заході за процес спільної праці авіації та піхоти.
З березня місяця ми пліч-опліч стоїмо на захисті неба України, а разом з вами на захисті неба Прикарпаття. Познайомилися дуже швидко, дуже швидко зрозуміли один одного. Зараз працюємо фактично на одному командному пункті. І всі ті здобутки, які сьогодні були озвучені протягом року, ви забули ще додати, що були ще знищені дві крилатих ракети. А це не просто знищені, це є врятовані людські життя. Фактично ми для цього тут і є.
На заході багатьох було нагороджено, зокрема спільними відзнаками Івано-Франківської облдержадміністрації та обласної ради за бойову звитягу та відзнаками Хрест хоробрих, нагороджених захисників неба над Прикарпаттям. А додатковим дарунком став концерт, влаштований для боронителів України.
Ти у весняній красі, ти у Зорі сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.